Друзі, хочу висловити свою думку стосовно використання GPS-трекера Cargo Unit CU3. Зроблено в Україні, до речі. Це дуже важливо. Це трекер з вбудованою карткою та є в нього декілька цікавих переваг стосовно використання. А саме, всі налаштування робляться через телефон, то не є проблема, навіть якщо ви ніколи не користувалися даним пристроєм. Все інтуїтивно зрозуміло. Наприклад, тут є номер, по якому йде активізація пристрою через додаток. І якщо навіть цей пристрій буде в інших руках, то інші люди, хороші чи погані, вони не зможуть побачити всі переміщення, всі точки локації, де цей пристрій був, тому що коли на новому пристрої йде активація, всі старі дані не працюють. Пристрій досить компактний. Ми, наприклад, його розміщали на добрий двосторонній скотч, і він добре тримається. Вже більше 3 місяців добре працює. Батареї. Це біль, якщо використовувати батарею постійно. Але тут є такі добрі функції, як інтервальний вихід на зв'язок. Наприклад, можна поставити декілька хвилин, хоч в добах, щоб був сигнал, або по запиту. А в додатку є платна функція використання та безкоштовна. Для своїх задач не бачу сенсу використовувати платну підписку. Там більше місця, більше збереження інформації, досить, як для мене, суто безкоштовної. Батарея. В неї ємність тут 1600 мАч, вистачає досить довго, там, декілька днів для мого використання. Головне, що це знайти, де цей пристрій знаходиться, тому можна по запиту робити в налаштуванні, і батареї вистачить, на дуже багато. Може не одразу вам прийти інформація на додаток, а треба буде зачекати. То в цьому річ. Що цікавого ще, за декілька місяців користування жодних питань чи побажань не виникло. Тому цей пристрій досить гарний і ми його радимо як для військових України, так і для цивільних.